Проект рішення виконкому про встановлення тарифу на послуги з перевезення дітей шкільного віку на міських автобусних маршрутах загального користування обговорили першого серпня на засіданні громадської ради Прилук.
З двадцятого липня поточного року оприлюднено на офіційному сайті міської ради проєкт рішення виконавчого комітету щодо впровадження або затвердження шкільного тарифу. Ми використали ніжинський варіант, тобто п'ять гривнів, крім літніх канікул, у літні канікули вісім гривнів при наявності учнівського квитка і без відшкодування різниці в тарифах з міського бюджету.
Розгляд цього питання громадською радою міста обов'язковий відповідно до закону України про засади регуляторної політики. Водночас на засіданні громадської ради були присутні представники прилуцьких перевізників.
Від перевізників була ще одна точка зору – це залишити талонну систему, від якої вони пропонували відмовитись у вересні минулого року, але номінальна вартість талона повинна бути не три гривні, як на сьогодні, а п'ятнадцять гривень. Були і інші пропозиції, як від членів громадської ради, так і від перевізників. Але за результатами обговорення громадська рада по більшістю голосів прийняла, погодила даний проект рішення, але з одним уточненням про те, що даний шкільний тариф існує до кінця поточного року, а починаючи з наступного року посадовці повинні міської ради запустити валідаційну систему розрахунку в громадському автотранспорті міста Прилуки, не чекаючи завершення військового стану. Більшість громадської ради дану ідею підтримала.
Далі питання шкільного тарифу виноситиметься на розгляд профільної депутатської комісії, а орієнтовно двадцять другого серпня на затвердження виконавчим комітетом Прилуцької міської ради, говорить Олександр Сивенко.
У разі, якщо виконавчий комітет підтвердить напрямок впровадження валідаційної системи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, у мене вже готові трьохсторонні договори, вони від дві тисячі двадцятого року, підписані вже міським головою і Чернігівською транспортною компанією, яка виграла у дві тисячі дев'ятнадцятому році конкурс на впровадження валідаційної системи на міських автобусних маршрутах, вони не підписані тільки перевізниками. І як результат, да протягом двох тижнів після двадцять другого серпня перевізники повинні будуть, відповідно до своїх же ж пропозицій, підписати ці договори, чим погодити впровадження валідаційної системи із першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо буде впроваджено валідаційну систему, то тут уже м, так співпадає точка зору частини перевізників із частиною депутатів міської ради. Чому? Тому що тоді можливо буде впровадити безкоштовний проїзд для всіх дітей шкільного віку на міських маршрутах, але з суттєвим відшкодуванням з міського бюджету вартості проїзду. Тобто п'ятнадцять гривень відшкодовувати необхідно за кожний За кожного учня. Це доволі суттєве навантаження на міський бюджет.
Наразі шкільний тариф розглядається у розмірі п'ять гривень за одну поїздку без обмежень під час навчання та вісім гривень у канікулярний період за умови пред'явлення учнівського квитка. Затвердити чи відмовитися від нього, залишивши талонну систему, що діє зараз, може виконавчий комітет міської ради як організатор пасажирських перевезень в Прилуках на своєму засіданні, що заплановане на двадцять друге серпня.